Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні ось день, ну як день, відео розпочинається. День у нас уже половина дня пройшло. А це ж, думаю, треба зняти, показати, що зі свинкою. Бо вчора знімала відео, де я робила їй укольчик. Сьогодні ось вигнала її на вулицю, нехай вона побігає, спортом позаймається. Вона така, і їсть, ну, трошки щось мені не подобається її поведінка, а там не знаю. Вигнала ось, нехай травички поїсть, побігає. Може, набігається та полегшає їй. Отак от, тільки що гасала. Я дістала телефон, знімати вже все не бігає. Зранку у нас сонечко було. Звичайно, не літо вже, але краще було на вулиці знаходитися. Зараз щось захмарилося, вітер. Ну, стоїть дощик на 5-ту годину вечора, а там подивимось, чи буде той дощ, чи не буде. Я її ось взяла палицю, я її не б'ю, а так ганяю, щоб вона походила. У нас тут зарядка. Вона тут поки гуляє, їй там двері в сарай роблять. І кабан пищить. Бо цю вигнали, а його ж ні. Свинку я вже загнала, вона набігалася, зробила свої справи, бо, напевно, в неї не виходила. Бо ми вчора почистили і в сараї нічого немає. В тих двох сараях вже там <laughs> можна знову чистити, а тут ні. А це вона побігала, спортом позаймалася, зробила все і така зараз жвава, вон вже не сидить, гасає. Да? Чухать любиш. Двері ми он вже зробили з татом. Тато там он робить клітку для нутрій ще одну, бо поповнення чекаємо, треба їх буде всіх кудись розділяти. Так що працюємо, поки дощику нема, бо якось так дуже схоже, що він зараз, зараз от-от піде. Така штучка буде у нас. Треба буде переділяти її на три чи на скільки частин. Щось будемо робити. Ой, а тут свиня, це що я розповідала, ті вдвох сплять там собі. А ця невгамонна, пищить. Тихо, ну 10-й сон там. Їм все одно, що вона тут робить. Ляж і ти спи. Каже, ні, я не можу так. Я невгамовна. Бешена. Да?
Кабан спить, свиня спить, ті вдвох сплять. Одна ця гасає. Витріємось. Ну, це самець тут у нас накидала кукурудзиня, він через декілька днів його перегризе, і ми вивозимо на город. А там весною переорається, воно як добриво, щоб швидше розходилося. Сидить воно гризе там моркву, така поганенька, я поділила їм всім, дала. Нехай гризуть, бо вона так на кучці лежить, скоро морози, щоб з'їдалася. Проснулись же свині. Зараз будемо свиням он картоплю варити. Нарізали відро. Зараз буде тато сидіти, топити, бо нам немає часу. Каже, я вам хоч витоплю ту картоплю, яка тут не опущена в погріб. Буде свиням що їсточки. А я вирішила ось перебрати зараз цибулю. В цьому році її небагато в нас, хоча наче садила так, як завжди, але малувато. Ну, як уже буде. Якраз воно так і виходить, що і своя потім, як багато, також погано, бо вона починає після Нового року рости, гнити. Та й зараз воно, бачу, є, там треба перебрати, що і поросла, і що погнила. Буде мало, потім вже докупимо. А на наступний рік посадимо більше. Ну, я на зиму посадила ж. Будемо надіятися, що вона вродить. Ну і скільки ж посаджу на цей весною, то буде трошки в 2 рази більше, можна сказати. Подивимось. Вистачить. Ось така цибулька зайшла у нас для салатів. Ну, так гарно. На смак цибуля як цибуля. Я взагалі цибулю не полюбляю. Це в мене, ну, зажарку там, де вона там вариться, то так. А отак, щоб просто її в салатах навіть ні. Це в мене чоловік таке полюбляє. Я не можу. Не люблю її. Біленька. Це тут нормально, ця ось поросла. Зараз переберу, та вона тут в сараї стоїть, щоб потім вже як морози були. Раз-два занести її і все, поки нікуди її не буду заносити, бо і так вона росте, щоб їй тепло не було. Ось ця в нас буде спасати потім цибуля. Це ця, ми кажемо курчушка, хто як називає. Вона не росте, ну як не росте? Трошки, може, там одна-дві порости, а так вона тримається до останнього.
І внутрі клітки ходором ходять, вони цю кукурудзиня гризуть. Я вже справилась, занесу вон те, що позаду мене зараз мішки оті занесемо, то там свиняча картопля до погріба. І все, день пройшов, наче нічого такого не робили, а вже вечір. Зараз насмажимо картоплі на вечерю, піду куплю оселедця. І день закінчився. Якось так швидко все пройшло. Я йду додому, ходила в магазин, нас он дощик моросить, по калюжам видно. Ляпотить. Йшла <laughs> за одним оселедцем, а вон пакет цілий несу. Все мокре вже. Він такий, наче маленький, але ну такий. Намочило вже. Знову все мокре. Дощі, дощі. Так, йду Максиму відкривати ворота. <laughs> В кого нема автоворот, є жінка, яка йде і відкриває. Так, ліхтарик одягнула, добре, що доща вже немає. Тик-тик. О, вже стоїть машина. Мокре все. Так. Щось насипав тут. А що це таке? Шпаклівка погана, напевно. Крили. Оп. Що це таке? А, шпаклівка для дерева. <laughs> Це вчора Максим робив там ручку і трошки двері. Показуй, показуй. Дивіться, що мені чоловік привіз з роботи. Зараз подивимося. Ти мені таке ще з роботи не привозив. А, ні, привозив. Помниш, ще як в Кременчуці жили ми. Ну, відкривай, то мені незручно. Ще й почистив, бо. Де ти такий пакет взяв?
Сережка підігнав.
<laughs> Він з пакетом на роботу ходить.
Вместе з цим.
Дивіться, повен пакет грибочків. Вже й почищені. Будемо зараз варити, а завтра вже щось робити. Так що це? Маслята чи козлята? <laughs> Що це таке?
Козлик.
Козлики.
Маслят там краще живе, як
Я теж думаю, що це козлята або сухі. Маслята — це вони такі вологі. Ой, ще щось там є. Глива.
Чесно?
Та, вона пожовтіла від тих грибочків. О, я довольна. Будемо варити гриби. А вам дякую, що з нами, що дивитесь наші відео. До побачення.